Всім привіт! Відео про те, як налаштувати магнітну антенну радіоприймача. Для цього потрібно, перше, звичайно ж, по-правильному мати генератор. Генератор, на якому по книжному пишуть виставити рівень модуляції тридцять відсотків. До генератора не потрібно під'єднуватися. По-правильному потрібно до генератора взяти, прилаштувати якийсь кусок великий провода. Можна також замкнутий кусок провода, який навантажити, наприклад, на якийсь резистор невеликий п'ятдесят-сімдесят п'ять ом. Кусок провода таких метрів, метрів зо три-чотири, щоб він відігравав роль як антени для генератора. І на генераторі виставити частоти, які будуть далі сказані. А сам приймач віддалити хоча б на пару метрів від генератора. І по-, бажано подалі від металевих приладів, да, навіть, можливо, на столі там будуть, буде якийсь комп'ютер чи ще щось, подальше. В даному випадку зроблено що? Поставлено приймач на диван. Приймач старий, приймач радянський. Ну, це ж стосується більш нових приймачів, тому що на дальніх і середніх хвилях зазвичай майже всі приймачі мають магнітну антенну. Радянські, то зазвичай всі переносні її мали. Значить, настроювання магнітної антени радіоприймача. Для цього потрібно, наприклад, на середніх хвилях настроїтися на частоту ближче до нижньої частоти приймання. По книжному пишуть, от якщо нижня частота приймання приймача на середніх хвилях п'ятсот двадцять п'ять кілогерц, це треба на п'ятсот сімдесят кілогерц настроїти. Після чого така ж частота, звичайно, має бути на генераторі. Після чого беремо феритовий стержень і прикладаємо зі сторони катушок всього діапазону. Бачимо, що прибли-, приближені При приближенні сигнал падає. Це означає, що якщо ми додаємо індуктивність, то е, сигнал зменшується. Значить, індуктивності, індуктивності більше не треба. А тепер по книжному пишуть, що береться ще також стержень з міді, в даному випадку жало від паяльника, і також прикладається. Хоча воно чомусь не реагує. Стержень з міді, він е, також впливає на індуктивність, але в даному випадку він навпаки і зменшує індуктивність катушки. Ну, є інший народний метод, як зменшити індуктивність катушки. Можна взяти ножниці металеві. Смисл в чому? Що тут є коротко замкнутий виток, який також зменшує індуктивність. Беремо ножниці. Також сигнал зменшується при приближенні. Значить, на частоті п'ятсот сімдесят кілогерц, на частоті, яка ближня до нижньої границі, магнітна антена настроєна правильно. Далі настроюється радіоприймач на частоту, яка ближче до верхньої границі діапазону. Це, наприклад, в даному випадку тисяча п'ятсот п'ятдесят кілогерц. Так пишуть по книжному. Ну, це у випадку, якщо тисяча шістсот п'ять кілогерц верхня межа діапазону. І після цього перевіряється те саме. Тут ми бачимо, значно менше впливає. Менше впливає, але також впливає. Це означає, що, щоб там хто не казав, а на середніх хвилях антена магнітна була налаштована правильно. Що потрібно було б робити, якби при прикладанні феритового стержня, тобто при збільшенні індуктивності на нижній межі діапазону приймання, сигнал збільшувався? Значить, нам потрібно збільшити індуктивність, в даному випадку середньохвильової катушки. Для того, щоб її збільшити, треба Пересунути катушку ближче до центру стержня. Тоді індуктивність цієї катушки збільшиться. Трішки пересунути, перевірити. Пересувати її потрішки доти, доки прикладання феритового стержня буде зменшувати сигнал. Що робити, якщо при прикладанні ножниців сигнал збільшується? Тобто індуктивності забагато. Ножницями ми її зменшуємо. Якщо індуктивності забагато, потрібно катушку пересунути ближче до кінця. Ближче до кінця. Якщо навіть вже межі не вистачає, тоді навіть пишу, що потрібно відмотати трішки катушки для того, щоб індуктивність зменшити. Ну, зазвичай воно вистачає, тому пересувається, трішки пересунули, попробували ножницями. Сигнал падає, все, значить все нормально. Так робиться по книжному на нижній межі діапазону. А на верхній межі діапазону вже не потрібно пересувати катушку. Там зазвичай завжди пишеться, підстроюється змінним конденсатором резонанс. Цей приймач на довгій та середній хвилі. Тут є один конденсатор для підстроювання на середніх хвилях, один на довгих. Катушка аналогічно. Катушки ось тут здвоєна катушка на середній хвилі, тут на довгій хвилі. При перемиканні на довгих хвилях операцію потрібно проводити на частотах довгих хвиль і, звичайно, прикладати і стержень, і ножниці. Чи замість ножниців, можливо, мідний стержень. Можна знайти якийсь великий, який буде по-справжньому впливати, тому що цей малий не впливає фактично. А ножниці впливають доволі достатньо. Зменшуйте індуктивність. На жаль, на довгих хвилях станцій в Україні немає вже давним-давно.
І загалом ловить, як правило, там зо дві станції, але все ж таки для тих, хто хоче просто відновити приймач до стану, який був, скажімо так, з заводу, такий, як був по технічним характеристикам, то потрібно на довгих хвилях так само все перевірити і зробити.